Вітаю на уроці української літератури у 8 класі. Тема уроку Ашик Омер «Доля і творчість». Вірш «Скажи-но, душе», переспів Гончаренка. Ліричний роздум про сенс існування людини на землі, про джерела добра і зла. Східний колорит художнього твору. Перше завдання – афірмаційний старт. Запишіть афірмацію, розставивши слова в реченнях в правильному порядку. Звіримо результати. Із слів синього кольору отримали таке речення. Як би важко не було сьогодні, завтра стане легше. Із слів зеленого кольору отримали таке речення. Не зупиняйся, і за кілька таких завтра ти досягнеш цілі. Молодці! Робота з епіграфом. Прочитайте епіграф до уроку, прокоментуйте твердження. Навіть написані в давнину вірші можуть бути актуальними і для наших поколінь, і можуть звучати по-сучасному навіть у 21 столітті. Микола Семена. Ціле визначення на урок. Продовжте думку. Я хочу дізнатись. Я хочу зрозуміти. Я хочу з'ясувати. Я хочу обговорити. Я хочу порівняти. Я хочу навчитись. Я хочу вдосконалити. Я хочу висловити. Інтерв'ю з автором.
Вельмишановний Ашику Омере, розкажіть, будь ласка, про ваше дитинство і навчання в Гезлеві. Я народився в Гезлеві, нинішній Євпаторії. Це місто стало моєю першою школою життя. Тут я здобув освіту, пізнав основи літератури та музики, які надалі стали основою моєї творчості. Ваша поезія тісно пов'язана з музикою. Чому саме саз став головним інструментом вашого мистецтва? Саз – це душа ашицької поезії. Мелодії увиразнюють слова, додають їм життя. Кожен ашик знаходить у цьому інструменті своє натхнення. Ви багато подорожували Османською імперією. Що підштовхувало вас до мандрів? Жага до пізнання світу, а також служба в яничарських військах. Мандри дали мені можливість побачити різноманіття життя та культур, що згодом відобразилися у моїх віршах. Ваше життя увіяне легендами. Чи є серед них якась, що найбільше вам близька? Легенди – це голос народу, тому я ціную їх усі. Проте наймиліша мені та, що говорить про моє повернення до рідного міста на схилі літ. Адже саме в Гюзлові я знайшов спокій і завершив свої дні. Яка ваша найголовніша спадщина? Мої вірші і музика. Вони живуть у серцях людей навіть через століття. Також я пишаюся мечетями, які збудував в Гюзлові. Це мої подарунки рідному місту. Дякую за вашу щирість, пане Омере. Чи є щось, що ви хотіли б сказати сучасному поколінню? Пам'ятайте, хто ви і звідки. Зберігайте свою культуру і передавайте її далі. Музика і слово – це міст, який пов'язує покоління.
Словникова робота. Розтлумачте значення слів ашицька поезія, ашик, саз. Ашицька поезія – особливий вид літературної творчості, представники якої – народні поети-співаки, супроводжують виступи грою на сазі. Звідси і інше найменування цієї поезії – поезія саза. Ашик з кримсько-татарської ашик – закоханий. Саз – струнно-щипковий музичний інструмент. Мистецька галерея. Розгляньте ілюстрації Ганни Приходько з книги Анастасії Левкової «Ашик Омер». Складіть і запишіть до кожної ілюстрації назву і коротке враження. Першій ілюстрації можна дати назву «Мрійливий хлопчик». У Кримському ханстві, де палаци, мечеті і усякі дивовижі, жив мрійливий хлопчик Омер. Він усе не знаходив собі місця, аж якось узяв саз і заспівав вірші, що линули мовби із серця. Так почався шлях славетного кримськотатарського ашика, народного співця. Другу ілюстрацію можна назвати «Краса Криму». Серед мечетей та палаців у Криму мешкає хлопчик Омер, в якого виявляється сильний і безмежно красивий дар до співу. Третю ілюстрацію можна назвати «Ашик за партою». Хлопчик вивчав різні науки, адже хотів бути дуже-дуже мудрим. Прослухайте вірш Ашика Омера «Скажи-но, душе». Така важка нам випала дорога, такі далися істини потайні. Скажи-но, душе, раз лише і строго дай відповідь на болісне питання. Чи сонце правди ще колись устане, осяявши наш острів материк? За це ми віддамо останнє, свій стогін і свій біль, свій плач і крик.
А більше й не лишилося нічого, крім пісні материнської хіба, що рятувала нас не рідше Бога, хоч призабута, тиха і слаба. Коли ми молимося, молиться надія. Ми проклинаємо, здригається й біда. Коли ж співаємо, злітаються на диво всі ангели, яким світів шкода, що прірвами лягли під наші ноги, що закривавилися маєвом пожеж. Невже ж дощу не випаде рясного, цілющого на попели? Невже ж? Так хочеться ще вірити в грядуще. Цю віру откровенням возвелич, прошепочи його тихенько, душе. Я викою із шепоту нам клич. Читацький практикум. Поділіться враженнями від прочитаного. Поділіть твір на три частини. Прокоментуйте зміст частин. Вірш «Скажи-но, душе» є яскравим прикладом східної поезії, у якій поєднуються глибокі філософські роздуми та ліризм. Ашик Омер порушує універсальні питання про сенс життя, моральність і вибір між добром і злом. Через східний колорит, образність та філософські мотиви твір вражає своєю глибиною та актуальністю для всіх епох. Твір умовно можна поділити на три частини. Звернення до душі. Ліричний герой веде внутрішній діалог, звертаючись до власної душі, прагнучи знайти відповіді на важливі питання. Пошук істини. Роздуми про життя, смерть, добро і зло, які розкривають духовні переживання героя. Філософський висновок. Людська душа повинна прагнути до істини, знаходити джерела добра і уникати зла, адже це визначає сенс існування. Сформулюйте провідний мотив твору «Скажи-но, душе». Визначте основну думку вірша.
Мотив. Мотив пошуку надії та віри в майбутнє через осмислення важкого шляху народу. У творі лунають глибокі сумніви і сподівання на те, що сонце правди колись засяє над рідним краєм, а людські жертви не будуть марними. Основна думка. Заклик до духовного оновлення та збереження віри в краще майбутнє, навіть у найважчі часи. Ліричний герой наголошує на цінності материнської пісні та молитви, які допомагають долати випробування. Лише віра і надія здатні вести народ до відродження. Навіть серед втрат і болю залишається місце для віри у справедливість і новий початок. Літературознавчі координати. Запишіть терміни та їх значення у зошит. Газель. Ліричний вірш любовного чи філософського змісту із дворядкових строф. Схема римування АА, БА, ВА. Кошма. Вироблена народними співцями-ашиками. Форма вірша з 3-5 дубейтів, чотирьохрядкових строф. Римування А, Б, В, Б, Г, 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 Б, Д, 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 Б. У кожному рядку по 11-12 складів і 1-2 паузи. Ашикська поезія. Авторська та народна література. Література поетів, які, читаючи свої вірші, грали на музичному інструменті сазі. Дослідження обґрунтування. Доводимо, що поезія «Скажи-но, душе» є зразком газелі. Тематична структура. Газелі традиційно виражають переживання кохання, туги, пошуку духовного чи морального сенсу. У вірші «Скажи-но, душе» мотив духовного пошуку, звернення до душі як до вищої сутності. Форма. Газель зазвичай складається з бейтів, які пов'язані римою або повторенням ключового слова. У цьому творі форма бейтів відсутня, проте зберігається тематична єдність і ліричний стиль, притаманний газелі. Ліричне звернення. У газелях часто є звернення до уявного співрозмовника, наприклад, до коханої, Бога чи своєї душі. У цьому вірші звернення до душі відповідає цій традиції.
Емоційна насиченість. Газелі зосереджуються на сильних емоціях – туга, радість, надія чи відчай. У творі «Скажи-но, душе» яскраво виражено туга, віра та роздуми про майбутнє, що створює емоційний резонанс. Підсумуємо наше дослідження. Поезія Ашика Омера «Скажи-но, душе» відповідає основним ознакам газелі. Лірична тематика, звернення до душі, символізм, східний колорит і філософський характер. Вірш є прекрасним зразком цього жанру, що зберігає традиції східної поезії і водночас виражає глибокий емоційний і духовний зміст. Рубрика «Літературний критик». Опрацюйте таблицю «Паспорт твору». Ліричний аналіз вірша Ашика Омера «Скажи-но, душе» переспів Гончаренка. Рід літератури – лірика. Жанр і різновид жанру. Ліричний вірш, філософська і громадянська лірика з елементами молитви і звернення до сумління. Образ ліричного героя. Який він? Ліричний герой глибоко стражденна, але незламна людина, яка шукає правду, віру та надію для свого народу. Він не втрачає внутрішньої сили попри випробування. Його душа чуйна, стомлена, але сповнена гідності і прагнення до світла. Художні засоби. Риторичні звертання. Скажи-но, душе. Прошепочи його тихенько, душе. Це звертання до власного внутрішнього голосу, сумління, до найсвятішої частини себе. Риторичні питання. Чи сонце правди ще колись устане? Невже ж дощу не випаде рясного? Невже ж? Ці питання передають тривогу, біль і водночас надію, що проростає крізь сумніви. Порівняння. Пісня материнська рятувала нас не рідше Бога. Це підкреслює життєдайну силу пам'яті, традицій, культури. Злітаються на диво всі ангели. Символічне порівняння сили пісні з дивом.
Метафори. Сонце правди. Метафора справедливості, надії. Острів материк. Поєднання самотності і приналежності, ізоляції і єдності. Молиться надія. Проклинаємо, здригається біда. Пісня рятувала. Персоніфікації, які роблять абстрактні поняття живими. Повтори. Повтор слова «душе» на початку і в кінці твору окреслює рамку внутрішнього діалогу. Повтор частки «невже ж» посилює емоційне напруження, тривожність очікування. Повтор слів «за це, за це» акцентує, що жертв багато, але віра – головна цінність. Кола Вена. Накресліть у зошиті кола Вена та запишіть з лівої сторони терміни, що стосуються української літератури, а з правої сторони терміни, що стосуються кримськотатарської літератури. Використовуйте такі терміни: дума, кобзар, ашики, ліра, саз, ашикська поезія, билини, кошма, бандурист, газель, ліроепос, лірика, речитатив. Перевіряємо. Терміни, що відносяться до української літератури: дума, кобзар, билини, бандурист. Терміни, що відносяться до кримськотатарської літератури: ашики, ліра, саз, ашикська поезія, кошма, газель. І терміни, що загальні для обох літератур: ліроепос, лірика, речитатив. Молодці! Сходинки до успіху. Використайте опорну картку, прокоментуйте ваші успіхи на уроці.
Не забудьте порівняти ваші цілі, поставлені на початку уроку, з результатами. Я дізнався, дізналася. Я зрозумів, зрозуміла. Я з'ясував, з'ясувала. Я обговорив, обговорила. Я порівняв, порівняла. Я навчився, навчилася. Я удосконалив, удосконалила. Я висловив, висловила. Домашнє завдання. За матеріалом, уміщеним у підручнику, створити ментальну мапу «Кримсько-татарська література». Прочитати оповідання «Пастух Рашид» Рудківського.